Національний банк представив нову банкноту до роковин російського вторгнення. На банкноті номіналом двадцять гривень зображено трьох солдатів, які тримають державний прапор з одного боку і дві пов'язані руки з іншого.
Арештовано майно куми Путіна і дружини Медведчука Оксани Марченко на понад п'ять і шість мільярдів гривень. Зокрема, арештовані дві земельні, земельні ділянки, чотири житлових будинки у Києві та Криму і десять автомобілів, вісімнадцять інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємств.
Екс-міністра інфраструктури Пивоварського та його заступника Шульмейстра підозрюють у збитках державі на тридцять мільйонів доларів. НАБУ і САП повідомили екс-міністру інфраструктури України і його колишньому першому заступнику про підозру у зловживаннях, через які держава зазнала збитків на понад тридцять мільйонів доларів США. Про це повідомляє НАБУ. У повідомленні, повідомленні зазначається, за даними слідства, у липні дві тисячі п'ятнадцятого року тогочасний міністр спільно зі своїм заступником, на той час також головою а, тарифної ради е, Мін... А, інфраструктури, забезпечили а, прийняття наказу, за яким корабельний збір із суден морському порту Південний разом із е, АМПУ почали стягувати й приватні компанії. А, тоді як за законом стягнення такого збору є виключною а, пере, прерогативою як користувача акваторії порту. При цьому один із бенефіціарних власників згаданих приватних компаній виявилася особа, яку НАБУ і САП підозрюють у корупції в ПАТ Де Пе Ес Ку і яку перебуває в розшуку та під санкціями ер ен бе о. За відкритими даними, міністром інфраструктури був Андрій Пивоварський, а його заступником, головою тарифної ради Мінінфраструктури Володимир Шульмейстер.
Ще мінус два народні депутати у Верховній Раді зареєстрували проекти двох постанов про дострокове припинення повноважень народних депутатів Олександра Трухіна від «Слуги народу» за Д Т П та пропозицію хабаря правоохоронцям та Олега Волошина від О П З Ж за державну зраду на підставі їхніх особистих заяв. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вважає, що зменшення кількості народних депутатів не становить загрози для функціонування українського парламенту. І одразу цитую: «Якоїсь загрози в тому, що парламент перестане бути керованим або кількість депутатів стане меншою за необхідну, поки що у нас немає». Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року кількість чинних народних депутатів становить чотириста дев'ять осіб, що є найнижчим показником за роки незалежності України.
Верховній Раді пропонують заборонити відправляти мобілізованих на фронт без підготовки. Ініціатор проекту закону нардеп Георгій Мазурашу. Він пропонує внести зміни до статті тридцять дев'ять Закону України про військовий обов'язок і військову службу, щоб передбачити додаткові механізми захисту прав мобілізованих, які не мають жодного досвіду військової служби або давно служили в армії і, відповідно, потребують оновлення знань та навичок перед тим, як виконувати бойові завдання. Відповідно до законопроекту, мобілізовані, які не мали досвіду проходження військової служби або навчальних зборів за відповідним військово-обліковим фахом, можуть бути направлені до зони бойових дій та допущені до виконання бойових завдань після не менш як тримісячної підготовки або скоріше за добровільною письмовою згодою мобілізованого. У той же час мобілізовані, які протягом останніх п'яти років до мобілізації не мали досвіду проходження військової служби або навчальних зборів за фахом, можуть бути направлені до зони бойових дій та допущені до виконання бойових завдань після не менш одного місяця підготовки. Нардеп зазначив, що це реакція на трагічну ситуацію з мешканцем Тернополя Богданом Покітко, якого мобілізували і, попри а, відсутність військового досвіду, оперативно відправили у зону бойових дій.
Зеленський відповів на петицію про повернення премій військовим. У відповіді на петицію Зеленський нагадав, що відповідно до закону України про Кабінет міністрів України саме на уряд України покладено завдання та повноваження зі здійснення заходів щодо забезпечення обороноздатності України, проведення бюджетної та фінансової політики, а також забезпечення соціальних і правових гарантій військовослужбовців. Тому президент звернувся до прем'єр-міністра України Дмитра Шмигаля з проханням комплексно опрацювати порушені в електронній петиції питання, звернувши особливу увагу на забезпечення належного соціального захисту військовослужбовців та дотримання принципів справедливості щодо стимулювання військовослужбовців Сил безпеки і оборони України, які беруть безпосередню участь у бойових діях.
Укртрансбезпека надасть правоохоронцям доступ до заявок на перетин кордону у системі «Шлях». Раніше правоохоронні органи надсилали запити до служби, аби дізнатися дані про українців, які перетинають кордон. Цей процес міг займати декілька днів. Зараз же цю інформацію можна отримати онлайн за лічені хвилини. Нагадуємо, що до системи «Шлях» вносять дані про водіїв-волонтерів, яким надано дозвіл на виїзд за кордон в умовах воєнного стану. Саме так у березні отримав тимчасовий дозвіл на виїзд з України син проросійського діяча Андрія Портнова, двадцятидев'ятирічний Ігор Портнов. Він виїхав у напрямку Польщі як волонтер, який прямує за гуманітарною допомогою, і відтоді так і не повернувся.
Війна відкинула Україну в питанні бідності на п'ятнадцять років назад, повідомляє Світовий банк. Повномасштабне вторгнення росіян відкинуло Україну на п'ятнадцять років назад у питанні бідності. За межою бідності опинилося ще вісім мільйонів українців. Про це заявив регіональний директор Світового банку Аруп Банерджі. Вторгнення в Україну – це трагедія, яка має серйозні людські та економічні наслідки. За нашими оцінками, за межею бідності опинилося ще вісім мільйонів українців порівняно з довоєнним періодом. Тобто Україна відкинула та на п'ятнадцять років назад у досягненні своїх цілей щодо скорочення рівня бідності, сказав він. А Банерджі припустив, що, у ситуації, що ситуація могла бути ще гіршою, якби не довоєнні реформи. Україні вдалося збалансувати зусилля, спрямовані на підвищення конкуренції на, та економічної ефективності із захистом найбільш вразливих верств, верств населення. Прикладом цього є здатність влади підтримувати найважливішу соціальну допомогу і пенсійні виплати навіть попри війну, заявив він.
Також у нас є новина про статистику того, чи погодяться люди на мир в обмін на території України. І ось така статистика. вісімдесят сім відсотків українців вважають будь-які територіальні поступки неприпустимими. У грудні двадцять другого року вісімдесят п'ять відсотків вважали поступки неприпустимими, але різниця з поточним показником у межах статистичної похибки, тобто фактично змін не відбулося. Також у грудні стільки ж, скільки й зараз, вісім відсотків, виступили за переговори і готові були відмовитися від певних територій, йдеться в повідомленні. Як можна бачити, українці під кінець непростої зими зберігають згуртованість та бажання опиратися далі жорстокому агресорові. Наразі будь-який план, де українцям буде, а, продаватися мир в обмін території, приречений на провал і непри-, і несприйняття суспільством, зазначив заступник директора КАМІС Антон Грушецький.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.